Бували войни й військовії свари, Галаґани і Киселі, і Кочубеї-Нагаї. Було добра того чимало. Минуло все, та не пропало, остались шашелі. Гризуть, жеруть і тлять старого дуба. А от коріння тихо, любо, зелені парості ростуть і виростуть, і без сокири. Аж зареве та загуде, козак безверхий упаде, розтрощить трон, порве порфиру, роздавить вашого кумира людські шашелі. Няньки, дядьки, отечества чужого, не стане ідола святого, і вас не стане. Будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом. І стане купою на купі смердячий гнів. І все те, все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу, і не багатії, не вбогі.